Героям слава!
Ми зараз повинні помолитися перше. Бо нема людини, яка жила б і не згрішила.
Вони нас повчають демократії. Вони сьогодні повчають нас, як треба верховенство права почитати. Чому вони самі не виконують це верховенство права? Сьогодні ми повинні об'єднатись навколо одного, навколо нашої країни, України.
Організували цей мітинг. Ситуація у Житомирській області знаходиться під контролем.
Почему сегодня на улице Житомира, на площадь Житомира вышло только несколько сотен человек?
Доти, допоки ці таємні переговори будуть вестися, я переконаний, люди не розумітимуть, чому так відбувається. Який може бути теракт під час військових дій? Там підірвали метро, чи там терорист-смертник врізався в державну адміністрацію? Там з градів розстріляли мирне населення. Відколи град став зброєю терористів? Ми повинні викинути з свого лексикону таку риторику. Ми, ми не маємо морального права ці речі говорити ні про теракти, ні про Донецькі Народні Республіки. Цього немає. Є єдина територія України. Там живуть українці, і лише цими категоріями ми маємо оперувати.